Светри для дівчат «Травка» від Pepperts лише 85 гривень за одиницю. В лоті будуть 20 позицій і вартує лот 1700 гривень. Ось таке буде упакування у них, подивіться. Майже всі будуть в упакуванні, можливо, тільки деякі позиції будуть без нього. По кольорам. По кольорам буде ось такий чорний колір. Зараз я вам покажу його в розгорнутому вигляді. На дотик це просто ніжність якась. Подивіться, як він виглядає. Ось такі рукавцята будуть з такою невеличкою резиночкою, та вона буде йти по низу. Далі по кольору ось такий буде бордовий, дуже класний колір, особливо на осінь. Подивіться, як він буде виглядати. По розмірам 122, 128, 4 штучки, 134, 148, 146, 152, 4, 158, 164, 2, 170, 176, 2. Та ось такий білий в чорний такий прикольний орнамент. Нагадую, 85 гривень за одиницю, в лоті буде 20 позицій, вартує 1700 гривень. Щоб замовити цей крутезний лот від Pepperts, звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.